А перед переглядом цього відео підпишись та постав лайк. Підтримуй україномовний YouTube. Всім привіт! І це друга частина відео, де взяти неодимові магнітики. Ось бачите, зверху в куточку є ссылка на першу частину.
І, як казав в першій частині, скажу і зараз. Якщо ви не живете в глухому селі і ваше відділення Нової пошти не десь у районному центрі, то немає сенсу їх витягувати з електроніки, їх там мало і ще треба заморочитись. А купити можна за 5 гривень. Раніше було по 7, але зараз по 5. Ось бачите.
А якщо у вас немає змоги купити магнітик за 5 гривень, то це відео для вас. І перше місце — це навушники. Але я кажу зараз про ті навушники, які ви бачите в себе на екрані. А якщо ж у вас завалялись ось такі навушники, то навряд чи там неодимовий магніт. Взагалі такі магнітики використовуються, якщо треба зробити щось компактне. А тут подивіться на мою руку і на один динамік цих навушників. Побачили? Там, скоріш всього, стоять ось такі звичайні магнітики. Слабенькі та дешеві. А ось про такі великі колонки, я думаю, можна нічого і не казати. В минулому відео я вам розповів, що неодимові магніти можна взяти з динаміків телефонів. А ще, якщо камера підтримує зум, то їх можна дістати ось в цих куточках камери. Розбирати я її не буду, вона працююча. Ну, я так думаю. Ще у багатьох телефонах є така штука, як вибромоторчик. Ну, тобто, от знаєте, коли ви не хочете вставати, а телефон пригає, так ось це робить вібромоторчик. Ще не забувайте про чохли, коробки та різні сумки з магнітними защолками. Ну, а на цьому кінець. Хочете ще, ставте лайки та підписуйтесь на канал.